А чи замислювалися ви над тим, куди діваються їжачки взимку, або що вони роблять в той час, коли за вікном лютує зима? Зима – час серйозних випробувань для тварин нашого кліматичного поясу. І їжачки не є винятком, але вони таки пристосувалися переживати цей складний період року. Важливим етапом підготовки до зими для їжачка є вибір місця зимівлі, адже від нього залежатиме, чи перезимує він, чи ні. Сигналом до підготовки є скорочення світлового дня і зниження температури. Саме тоді їжачки починають підшукувати собі квартиру для зимівлі. Найчастіше вони обирають глибокі нори на глибині до метра або й більше. За місяць до впадання у сплячку їжачки перетворюються на справжніх ненажер. Вони їдять значно більше, ніж зазвичай, набирають вагу і перетворюються на справжніх товстунчиків. Жир допомагає їм легше перезимувати. Перед сплячкою раціон їжаків включає в себе різноманітних личинок, жуків, жаб, черв'ячків та ящірок. Після того, як їжачок від'ївся, він у своїй нірці, яка була підготовлена ним раніше, починає залягати в сплячку. Їжачки гарно маскують вхід до своєї нірки, закидаючи його сухим опалим листям. Сплять вони, згорнувшись у клубочок. Найкраща зима для їжачків – це та, коли багато снігу, бо він дуже добре зберігає тепло у нірці, а малосніжна зима підвищує ризик не перезимувати. Раннє весняне тепло або дуже теплий лютий призводить до того, що їжачки рано прокидаються і, не знаходячи собі їжі, гинуть. Тому прихід весни для них має бути вчасним.